За плитку під кримінал доріжка навколо озера Чеха привернула увагу правоохоронців. За інформацією УМВС України в Сумській області, посадовці Сумської міської ради розплатилися з виконавцями робіт за завищеними цінами. Більш того, підписали фіктивні акти виконаної реконструкції. І таким чином нібито отримали вигоду на 500 000 гривень. Кримінальне провадження відкрите за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння шляхом зловживання службовим становищем» і передбачає до 8 років за ґратами. Інформація про це з'явилася 22 червня, а вже наступного дня головний будівельник Сум Віталій Шилов дав прес-конференцію. Звинувачення відкидає.
Мне не в чем оправдываться. Я знаю, что работы были выполнены, работы выполнены в полном объеме, работы выполнены качественно. Поэтому пусть инспекция выходит, проверяет, меряет, доказывает. Хотя я больше чем уверен, что объем, который там выполнен, он больше, чем мы заплатили денег.
Нагадаємо, пішохідну доріжку навколо озера Чеха розпочали укладати минулого літа. Її ширина 3 метри, 2 для пішоходів і 1 для велосипедистів. Кошти на об'єкт виділялися з міського бюджету. Вартість робіт склала 3 мільйони 256 тисяч гривень. За них мали, крім плитки, поставити 6 паркових ліхтарів, 36 урн, 45 лав, 4 роздягальні та 2 дитячих спортивно-ігрових комплекси.